Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо тему додавання даних у нашу онлайн-базу даних. Ми навчилися імпортувати таблиці. Тепер спробуємо, як це працює, коли ми таблицю оновлюємо. Знову натиснемо. Ми зараз, до речі, у відкритій базі даних магазин. Цю таблицю ми додали. Тобто структура таблиці у нас є. Ми можемо відкрити знову імпорт даних, знову вибрати файл, знову обрати. До речі, проекспериментуємо. У нас є заготовка, приготовлена у Microsoftовському офісі у табличному процесорі. І ми пам'ятаємо, що X L S не зайшов. Зараз спробуємо X L S X. Ну, зараз думаю, думаю, думаю. І, і щось воно тут розібралося. Але, але, але. Із однієї, із одного, із одного табличного файлу у нас цілих декілька таблиць. Ну, тобто, мабуть, щось воно е, не змогло нам показати, тому натиснемо Cancel. Да, ми хочемо скасувати. І все-таки, і все-таки спробуємо імпортувати дані через формат comma separator value. От. І бачимо, що дійсно один файл, ось він розпізнаний, одна таблиця розпізнана правильно. Перший рядок — це є назви полів. Натискаємо Next. Так, і що ми будемо робити? Ну, по-перше, ми будемо е, е, додавати до таблиці. До таблиці User будемо додавати. Е, от зверніть увагу, е, тут у нас нумерація йде не зовсім так. Е, А ми пам'ятаємо, що там автономер стояв. Тепер уже, коли ми додаємо, ми вибрати нічого не можемо. Змінити. Тобто, коли ми створюємо таблицю, так, ми можемо обрати тип, а тут змінити тип не можемо. От, тому зверніть увагу, там деякі рядочки були видалені, тому нумерація не, не підряд іде. От, але це для бази даних не критично. От, всі дані розпізнаються так, як годиться. Натискаємо імпорт. Пам'ятаємо, що при створенні бази даних у нас було двадцять чотири записи. І зараз бачимо, що тридцять п'ять, тобто одинадцять записів додано. Можемо відкрити таблицю для перегляду. Бачимо, що до двадцять п'ятого запису йде підряд нумерація, а далі пішло двадцять шість, тридцять два, тридцять чотири, ну і так далі. Тобто не підряд. І так у нас таблиця оновилася. Тобто ми, знаючи структуру таблиці, легко можемо додати багато записів, щоб не працювати в онлайн, приготувати це все в офлайні, зберегти у форматі comma separator value і е, потім оновити, додати до таблиці інформацію. Е, ну, в цьому все. Дякую за увагу.